Мімікрія, на жаль, притаманна Україні. І ви знаєте, сьогодні багато людей, що знаходяться у звільнених від терористів містах, зокрема Слов'янську, Краматорську, Артемівську, інших містах, підходять на нас і звертають свою увагу на те, що деякі з чиновників, які нещодавно були помічені серед ватажків терористичних груп, а також брали участь у сепаратистських заходах, сьогодні намагаються перефарбуватися і пристосуватися до української влади і так далі. То я хочу запевнити у всіх, що Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України чітко відслідковують ці дії. Ми володіємо відповідною інформацією, її нам постійно надають. І я запевняю, що жоден з чиновників, який брав участь у сепаратизмі, який сприяв російсько-шовіністичним терористичним групам під час захоплення деяких місць і районів на східній Україні, не будуть обіймати свої посади. Більш того, їхня вина буде доведена, вони предстануть перед судом і отримають відповідні строки покарання. Тому сьогодні можна сказати, що це позиція міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, і цю позицію міністерство і органи відповідні, наші спецслужби будуть відстоювати до останнього. Жодна наволоч не буде обіймати свою посаду і жоден зрадник не буде більше знаходити своє місце в органах державної влади України.